Дуже багато було питань, телефонних дзвінків стосовно реєстрації сканера Launch. Зараз хочемо показати реєстрацію саме на ось такому сканері X чотириста тридцять один Pro три S E. Ця реєстрація, вона одинакова, як і на цей сканер, так і на версії пад. Немає ніякої різниці. Тому показуємо саме на цьому. Якщо у вас версія пад, то вона так ж само, ця реєстрація буде відбуватися, як і на цьому сканеру. Поїхали. Перше, що вам треба зробити, ну, звичайно, що це дістати його з коробки і натиснути ось цю кнопку. Ось тут. Це ви його просто вмикаєте. Як звичайний планшет, тут нічого не змінюється, все дуже-дуже максимально просто. Чекаємо, поки завантажиться цей планшет. Далі що ми будемо робити? Змінимо мову і змінимо часові, часовий пояс. Це дуже важливо. Отут найголовніше, запам'ятайте, що це дуже важливо. Змінити мова там уже як вам подобається, а саме часовий пояс вам потрібно змінити. І можливо, якщо вам в подальшому виникнуть якісь проблеми з завантаженням програми або ще щось, можливо, ви знаходитесь десь близько біля кордону, біля кордону, то якщо у вас виникли такі проблеми, спочатку подивіться, чи можливо не переключився планшет на другий часовий пояс. Бо такі питання і такі ситуації у нас були. Тому зараз продовжуємо далі, далі реєстрацію. Заходимо ось сюди, на, на, в налаштування. Спускаємося донизу, ось так. Натискаємо System. Натискаємо. Для мене, ну, ми зараз будемо вибирати, е, додамо мову сюди. Мову можна додати будь-яку, як і російську, так і українську. Я додаю російську мову і вибираю, що це Україна. Це теж дуже важливо. І так само ми можемо додати, зараз переведемо планшет на російську мову, ось такими рухами. І ще додамо українську мову. І все, у вас є англійська, російська і українська мова. Чому я поставив російську мову? Планшет на російській мові, як і на українській, працює бездоганно. Ідеально, сам планшет. Якщо ми зайдемо до ось цієї програми, до ось цієї програми ікс чотириста тридцять один, то ця програма на даний час, на даний час працює краще на російській мові. Саме переклади всіх ваших помилок. Тому е, вирішувати вам, якою мовою користуватися, чи українською, чи російською мовою, але є такий на даний час невеликий мінус. Невеликий. Це, е, цей мінус поправляється, цей мінус вирішується, поки що на даний час так. Е, потім продовжуємо далі переводити наш планшет, ну, робимо реєстрацію в нашому планшеті і переходимо до е, часового поясу. Вибираємо регіон, пишемо Україна. І тут у нас ми маємо регіон, ми вже під'єднали. Потім ставимо, ще треба, ще треба, як для мене, це все максимально тоді зрозуміло, що я все правильно зробив, під'єднуємось до Wi-Fi.
Ну, тысяча гривен это можем добавить. Добавлять?
Та если что, я на вечер просто
Тогда добавлю.
Під'єдналися ми до Wi-Fi. Бачимо, що в нас запрацював Wi-Fi.
Саперну Слободська?
Для чого я це зробив? Для того, щоб мені було зрозуміло, чи підтягне тут зараз час. Ми маємо десять нуль шість, ми маємо десять нуль шість. Якщо ми вибрали правильний часовий пояс, то ну, у нас все правильно запрацювало. І ще робимо двадцять чотири, регіональні настройки по умолчанню можна так поставити. Там вже як вам, як вам зручно. Найголовніше, що ми маємо десять нуль сім, десять нуль сім там. І далі переходимо до реєстрації.
Главное, чтобы было.
Це ми зробили просто налаштування планшету. Далі ми маємо ось на головному екрані дві іконки. ікс чотириста тридцять один – це в подальшому ця програма, з якою ви будете постійно працювати, і офіційний сайт Launch.
Обычный грунт, мастер.
Колись, можливо, там для старих користувачів планшету, ви реєструвалися через цю іконку. Колись. Зараз дещо алгоритм змінився, тому і з'являється дуже багато питань саме по реєстрації. Е, можна зареєструватися і тут. Якщо це версія ікс чотириста тридцять один, бувають такі моменти, що воно вас пропускає. Але краще робити так, як е, рекомендує це завод-виробник. І тому, і тому ми зараз покажемо, як це правильно робити. Заходимо на офіційний сайт, офіційний сайт лаунча і створюємо тут обліковий запис. Саме ось тут створюємо обліковий запис. Не, не в тій іконці, що ви бачили, а саме тут. Натискаємо логін.
І ось тут знизу ми бачимо реєстрація. Реєстрація. Натискаємо її, і у вас з'являється ось такий екран. Це ви вже зайшли в, ну, в створення свого облікового запису. Саме сюди. Ось це можемо пропустити. Натискаємо. Тут ми створюємо обліковий запис. Все як, як завжди. Все дуже просто, як ви реєструєте телефон, як ви реєструєте будь-яку програму і так далі. Тому зараз я показую, що ви тут натискаєте для того, щоб створити обліковий запис. Що ви повинні обов'язково прописати? Це своє ім'я, створити своє ім'я, почта і пароль. І повторити цей пароль. Ці обов'язкові поля, вони позначені зірочкою. Раз, два, три, чотири і п'ять. Це обов'язково. Ну і, звичайно, ввести ось цей код верифікації. Далі, ось ці поля ви можете заповнювати. Я не заповнюю, тому що у мене це інструкція, я хочу більш вам простіше пояснити, як це все зробити. На даний момент цього я робити не буду. Ви можете заповнювати всі поля. Ми заповнили, створили ім'я. Якщо ви щось неправильно зробите, тут буде писатися червоним вашу помилку. Або ця помилка вже ну, не проходить, щось ви неправильно зробили, поставили точку, якесь ніж, нижнє підчоркування, ну тощо. Або е, уже цей обліковий запис під цим ім'ям існує. Тому вам треба його змінити, щоб не було тут писати, щоб не писалось червоним. Це дуже просто. Якщо не пишеться нічого червоного немає, це означає, що ви все правильно зробили і ви можете натискати далі. Це означає, що у нас обліковий запис створений. Все максимально просто. Створили і дуже головне, запам'ятали. Запам'ятали, що ви там прописали. Тому що логіни і паролі – це найголовніше, що є від вашого облікового запису. Якщо далі ви щось згубите, забудете, вам потрібно буде звертатися до нас, і ми будемо його відновлювати. Це займає час, це додає якихось незручностей. Переходимо далі. Коли ми створили обліковий запис саме тут, ми переходимо до наступного кроку. Заходимо ось цю програму ікс чотириста тридцять один Pro. Далі ми маємо тут прописати все те, що прописали там. Тут ми прописуємо ваше ім'я і ваш пароль. І потім заходите. Прописали логін і прописали пароль. І тепер натискаємо логін, ось цю кнопку.
Як ви бачите, все дуже просто. І на, ми зробили все правильно. Нас програма пропустила. У нас створений обліковий запис, і зараз ми зайшли у програму X чотириста тридцять один. Далі натискаємо Активувати V C I. Що це означає? У нас є кейс, в кейсі є сам планшет, є ось такий конверт, є ось такий адаптер. Він і зветься V C I. Ось ці всі серійні номери, вони всі сходяться. Як тут, як тут, ось так. І так само в конверті. В конверті є код активації, в який теж буде прописано серійний номер і код активації. Ось саме в цьому конверті. Він знаходиться теж в кейсі. В кейсі ще ми маємо зарядку, зарядний кабель і O B D ось такий кабель. Далі покажемо, для чого він потрібен і куди його під'єднувати. На даний час нам потрібен ось цей конверт, який теж з серійником. Тут є ось такі ножиці. З, з трьох боків ми ось так розриваємо цей конверт і знаходимо всередині код активації. Що ми робимо? Тут, так як на цьому екрані, все так само перенесено сюди. Сюди ми прописуємо серійний номер, який прописаний тут, який прописаний тут і який прописаний на сканері. Беремо його звідси. дев'яносто вісім, сімдесят сім, вісімдесят чотири і код активації. І натискаємо активацію. Натискаємо підтвердження.
Обновление.
Це вже вікно нам не потрібно. Е, далі. Що нам треба зробити, щоб запрацював планшет? Вийду і одразу покажу. Коли ви пройшли правильно реєстрацію, у нас з'являється оновлення.
В цьому сканері дещо трішки менше, в паді буде більше, але це не має різниці. В серії C R P буде ще менше. Це все залежить від того, який ви сканер купили. Тому ми маємо оновлення, натискаємо оновлення. Для того, щоб перепровірити, я так для себе це все роблю. Натискаю «Виділіть все». Ось, щоб, щоб було зрозуміло, ось так ми відміняємо всі галочки ось тут. Натискаємо «Виділіть все». Це означає, що ви виділили сто п'ятдесят два оновлення. Потім ви маєте бути під'єднані до Wi-Fi, до стабільного Wi-Fi, який не пропадає, який буде постійно працювати. І коли ви до цього Wi-Fi під'єднані, ви натискаєте ось цю кнопку «Обновлення одним нажаттям». Все. Ви натиснули ось цю кнопочку, і треба часу. Треба часу десь годинка, можливо, і дві, в залежності від того, який у вас планшет і скільки там оновлень. І ми чекаємо, коли загрузяться всі оновлення. Після того, як загрузяться всі оновлення, я покажу, що далі треба зробити. Теж важлива інформація. Коли планшет завантажує всі свої оновлення, планшет не блокуємо, екран залишаємо ось в такому вигляді, як він є, щоб всі оновлення не зупинялися, тому що коли ви заблокуєте планшет, на якомусь етапі може заблокуватися і оновлення. Коли з'являється у вас ось таке вікно, можливо, натискаємо ось так «Установіть». Це оновилася основна програма діагностики, тому ми натискаємо «Далі оновлення». Робимо ще раз так само все те, що ми робили, і натискаємо оновлення далі. І далі проходить завантаження. Все, планшет закінчив оновлюватися, завантажив всі повністю оновлення, які запропонував цей сканер. І тут ми маємо пусте вікно. І ось на цьому головному екрані, на іконі обновлення, вже нічого немає. По бажанню можете перепровірити, чи що у вас є, які покриття по автомобілю. Вони будуть знаходитися ось тут. Це все те, що планшет підтримує, і те, що він завантажив. Слідуючий етап буде це прив'язування ось цього V C I адаптеру. Він у вас іде в комплекті і йде до нього кабель. Кабель знаходиться ось тут. Берете цей кабель, І з'єднуєте його ось так. Ось цим краєм, ось саме в цей роз'єм. І закручуєте два ось таких фіксатори цього кабелю. Гвинтові. Все. Наступний етап — це ми його зараз підемо і підключимо до автомобілю. І покажемо, що відбувається, як працює сканер. Перемістилися ми до автомобілю. І ось цей кінець O B D кабелю під'єднуємо у роз'єм, який знаходиться в автомобілі. У кожного автомобіля він знаходиться по-різному. В нашому випадку він ось тут. Під'єднуємо. Загорілися ось ці, ось ця індикація. Це означає, що прибор під'єднався, V C I адаптер під'єднався до вас. Включаємо запалення, це обов'язково і бажано, щоб ви були під'єднані до Wi-Fi. Я це роблю обов'язково і кожного разу, тому що мені так е, е, проще працювати, помилки розшифровуються і так далі. Е, натискаємо інтелектуальна діагностика або локальна. Це вже вирішувати вам. В нашому випадку я хочу зробити інтелектуальну діагностику. Натискаємо. Зараз це перше підключення. V C I-адаптер буде зв'язуватися із сканером. Це те, що він і робить. Ось прописує всі, всі повідомлення, які є. Далі натискаєте сканування. Натискаєте, ставите тут галочку «Добавить» і натискаєте. Ну, зараз відбувається прив'язка V C I, V C I адаптера до сканера. Отут важливі моменти, нічого не пропускайте. Натисніть те, що натискали ми. Тут немає нічого складного, це займає декілька секунд, коли прив'яжеться адаптер до сканеру. І далі піде вже зчитування автомобіля. Це відбувається один раз, один раз при першому підключенню. Натискаємо ОК. І далі сканер зараз буде читати вже автомобіль. Сканер сам розпізнає, яка марка автомобіля, який він код і так далі. Все, з'явилися перед нами всі блоки, які має автомобіль. І натискаємо Smart Detection.
І зараз будемо читати всі блоки автомобілю. І тут буде одразу зрозуміло, що ж має, які помилки має автомобіль, які проблеми і так далі. Зчитав наш сканер всі блоки автомобілю. Далі ми можемо зайти в кожен блок. Можемо ось так подивитися, що ж у нас за помилки тут відбуваються. Як зайти? Ну, натискаєте так або через попередній, попередній розділ, який я натискав. То, що я говорив, що бажано, щоб був Wi-Fi. Для чого це? Якщо ви не розумієте, що у вас за помилка, ви можете натиснути пошук по сайту. І сканер збирає всю інформацію і викидує вам якісь підсказки. Це вам дає можливість швидше дізнатися, що ж за помилка, і її вирішення, саме питання цієї проблеми. А ми поки що нічого не будемо тут робити. Максимум, що ми зробимо, це видалимо ці помилки, тому що у нас ціль яка показати вам, як відбувається активація цього сканеру і як працювати базово, базово по цьому сканеру. Натискаємо видалення цих помилок. Якщо помилки не активні, вони, звичайно, що пропадуть. У нас залишилось дві помилки, тут уже треба, щоб розбиралися з цим електрик, механік і так далі. Все, активація закінчена. Виходимо з нашого додатку, обов'язково забираємо O B D-адаптер, ваш V C I, і на цьому етап реєстрації і перший баз, і перше базове підключення сканеру закінчено.